Привіт усім! З- З вами знову Olya Kovalyuk. Ставте пальчики вверх і пишіть коментарі знизу. Сьогодні я хочу вам показати е, с- е, своє творчество. Я пошила сама собі сумки. Вони мені дуже сподобались. Перша сумка, яку я пошила, це моя джинси. Їх тільки, е, в мене тільки дві сумки. Ось така джинсова сумка. Тут є ось такий колишній мій браслет з туфельком, голубенький. І бусиками, і сама вишила на цій сумці бісером і нитками. Ззаду вона ось така. Зробила її із самих простих джинсів. Так, мені вона дуже подобається. Друга моя сумка чорненька. Чорненька така. Моя колишня кофта. Такими штучками. Так. Це проста сумка, тут а, три карманчика. Так, дуже місце. І на ремінцель так сидить ось така сітка. Зроблена сама. Її дуже легко робити, я можу вам показати потім. Ну, це все, на поки що це мої всі сумки. Ну, зроблю ще, покажу вам. Ставте пальчики вверх, пишіть коментарі знизу. З вами була